Ви не помилитесь, якщо інвестуватимете у спільноти та людей, які за ними стоять, вважає американська маркетологиня і стратегиня Пем Мур. Ми не знаємо точної дати, коли вона сказала цю фразу. Утім, цей вислів влучно описує те, як сучасні бренди намагаються втримати наявних прихильників і залучити нових. У п'ятому епізоді серіалу експлейнера DTF Magazine за підтримки Burn Energy досліджує, як стритвер і спортивні бренди інвестують у різні ком'юніті. Перше, що спадає на думку при згадці зв'язки бренди та спільноти, це підтримка музичних фестивалів і спортивних турнірів, а також бігові клуби. Утім, все це цілком очевидні процеси. Натомість перенесімося в рік 95-й, коли Філ Найт вирішив продемонструвати, як доступ до спорту може змінити життя найчисельнішої людської спільноти у світі – жінок. Для роботи над кампанією If You Let Me Play Найт запросив креативне агентство Wieden і Kennedy. Сценарій рекламного ролика написала Джанет Чемп, яка починала кар'єру секретаркою в рекламному агентстві, а режисером став Семюель Байер. Fun fact: у 2010 році Сем обійме крісло режисера слешера «Кошмар на вулиці В'язів». Уперше ролик зі слоганом «If You Let Me Play» показали на NBC 30 серпня 95-го року. Реакція була приголомшлива. Реклама зі статичними й динамічними кадрами дівчат, які говорили про численні переваги, що дають жінкам заняття спортом, стала ще одним новаторським кампейном в історії Nike, який згадують і 30 років по тому. Певним продовженням кампейну можна, мабуть, вважати і надуспішний голлівудський ромком 2008 року «Чого хочуть жінки» з Гелен Гант і Мелом Гібсоном. Бабій і мізогін Нік Маршалл працює в рекламній агенції, що змагається за контракт з Nike. Він чесно намагається придумати щось оригінальне, але зрештою краде ідею своєї нової керівниці Дарсі МакГвайр. А ідея полягала в тому, що жінка має право займатися спортом в комфортній одежі, зручний час і де завгодно. І авжеж без косметики, зачіски чи капронових прозорих колготок для рівного тону ніг. Nike зрештою перейшов до зухваліших послань у своїх жіночих кампейнах. У 2019 році реклама зі слоганом Dream Crazier говорила про право атлеток на драму і істерику в момент програшу, підсвічувала питання рівної з чоловіками оплати і здатність жінок робити ту ж саму роботу, що й чоловіки.
А в лютому 2025-го Nike віддав належне жіночому спорту новою мантрою «So Win». У цьому кампейні вже ніхто не просить дозволу і права на спорт. Натомість атлетки відкрито кажуть, що haters gonna hate. Слогани, що надихають мільйони, річ безсумнівно важлива. Та зосередьмося на менш абстрактних брендових проєктах. З 1981 року фонд New Balance Foundation інвестує в програми, що допомагають молоді. Гранти надаються переважно невеликим ініціативам, що реалізуються на рівні громад і сприяють доступу до спорту і освіти, підготовці до кар'єри та загальному добробуту. За більш як 40 років фонд надав понад 150 мільйонів доларів некомерційним організаціям по всьому світу. Зокрема, у 2024 році було пожертвовано понад 12 мільйонів доларів для 90 організацій. З 2018 року фонд допомагає організації Harlem Lacrosse, яка залучає до гри в лакрос дітей з малозабезпечених сімей, а також тих, хто має труднощі з навчанням і поведінкою в школі. Ідея не нова, утім дієва. Підлітки, які з тих чи інших причин не отримують достатньої уваги від батьків чи вчителів, мають тренерів, які дбають не так про професійну кар'єру своїх підопічних, як про їх підтримку та виховання. Чому саме лакрос? Бо співзасновник організації, вчитель математики Саймон Катальдо, свого часу сам грав у цей вид спорту. У 2008 році, працюючи в державній школі в Західному Гарлемі, він створив команду з лакросу, щоб підтягнути з математики найзатятіших двієчників. У результаті всі 11 підопічних Катальдо склали підсумковий іспит з математики на високі бали. Тож він вирішив масштабувати проєкт. Харлем Лакрос також сприяє вступу школярів до елітних коледжів. Адже у США лакрос і досі вважається спортом так званого вищого класу. А спортивні стипендії відкривають двері в престижні виші і для дітей з бідних районів. А ще New Balance Foundation активно підтримує місії World Central Kitchen, чия діяльність нині добре знайома і українцям. Хвилю свідомого споживання, як і чималу кількість його прихильників, намагався приборкати не один бренд. Розповідаємо про одного з тих, кому це справді вдалося. У 2017 році Patagonia запустила програму Worn Wear, запропонувавши прихильникам бренду конкретну і зрозумілу альтернативу надмірному споживанню – ремонт, повторне використання та перепродаж одягу. Клієнти можуть обміняти вживані речі Patagonia на кредити для придбання нових продуктів. Повернений вживаний одяг компанія чистить, за потреби ремонтує і перепродає онлайн та офлайн.
А ще ініціатива Worn Wear має оптимістичний слоган: «Якщо зламалося, полагодь». Patagonia також спонсорує мобільні майстерні з ремонту своїх речей, де послуги можна отримати безплатно або за символічну суму. Крім того, бренд заохочує до самостійного ремонту. Проводить воркшопи, на яких навчає клієнтів доглядати за одягом і лагодити його власноруч. І, звісно ж, продає набори для ремонту одягу. Загалом спортивні та стритвер бренди охоче співпрацюють з музикантами, запрошуючи їх стати амбасадором компанії, розробити дроп, а то й цілу лінійку одягу. І коли все вдається, бренд отримує, якщо й не безумовну любов, але щонайменше увагу прихильників артиста. А от саббренд Carhartt, Carhartt Work in Progress, зробив ставку на довготривалу дружбу з меломанами. У 2008 році запрацювало Carhartt WIP Radio, випускаючи щомісяця на SoundCloud та YouTube новий годинний епізод, який курують окремі артисти або лейбли. Випуском у листопаді цього року, наприклад, опікувався Карл Крейг, одна з ключових фігур техносцени Детройта. Він належить до другого покоління новаторів техно, хвилі, що прийшла за піонерським об'єднанням «Бельвільська трійка». Для Carhartt WIP Radio Крейг зробив ревізію каталогу, заснованого ним у 91-му році лейблу Planet E. А в інтерв'ю, що супроводжує мікс, розповів про те, як відкрив для себе електронне обладнання завдяки іграшкам 80-х років.
The mentality of the machines, considering the assembly lines of the automotive companies, we've gotten our inspiration from that decay. We're all pretty interested in synthesizers and drum machines and all that because it has a lot to do with our background in machines with automotive factories. So we just kind of put a soul into that machine, and that's how techno became what it is today.
Як його захоплення автівками поєдналося з любов'ю до музики і чому інструменти, що використовують штучний інтелект, не такі вже й нові, як може здатися. А в вересні Carhartt WIP випустив 20-хвилинний документальний фільм «Hi-Fi Seoul». Стрічка досліджує історичний центр аудіоринку Південної Кореї – Сеун Плаза. А також розповідає про одержиме прагнення до досконалості звуку, відродження вінілових заводів і про те, як вініл тепер сприймається як досвід.
Герої фільму кажуть: коли ви маленька країна, що пройшла війну і була поділена навпіл, вам потрібні технології, щоб вижити. А звукові технології завжди були вершиною інженерної думки. Продюсувала стрічку команда Compact Record Bar. У 2018 році вони відкрили бар у сеульському районі Апгуджонг. Там можна насолодитися хай-фай звуковою системою, великою колекцією вінілових платівок, а також напоями. Згодом Compact Record Bar перетворився на бренд, що створює одяг, аксесуари та товари для повсякденного життя. У Palace вирішили не вигадувати велосипед і просто облаштувати місце, де можна носити їхній одяг. Скейт-парк Саутбенк посідає у формуванні Palace, якщо не головне, то точно одне з ключових місць. Тож майже від самого початку свого існування бренд усіляко підтримує цей скейт-парк. Як ми раніше розповідали в першому епізоді серіалу, Palace у 2009 році заснували скейтбордисти Лев Танжу та Гарет Ск'юїс. Обидва до того ж були учасниками колективу Palace Wayward Boys Choir, одного з ключових на скейт-сцені Саутбенку. Британський музей молодіжної культури пише так: без Саутбенку Palace не був би тим брендом, який ми знаємо сьогодні. Цей простір пов'язаний міцними стосунками із ширшим контекстом лондонської та британської скейт-сцени. Скейт-спот Саутбенк – це місце, де спільнота змішується. Тут перетинаються шляхи, обмінюються трюками, порадами й смаками. Тож коли у 2013 році мистецький центр Саутбенк анонсував реновацію, яка фактично знищила б скейтспот, локальна спільнота, включно з PWBC, виступила проти. Так з'явилася організація Long Live South Bank. Хоча вона не має офіційних засновників, її публічним обличчям став відеограф PWBC Генрі Едвардс Вуд, а один з учасників, Чуї Кеннон, скейтер спільноти, з якої згодом постав бренд Palace. Через 17 місяців протестних акцій і понад 60 тисяч підписів під петиціями Саутбенк отримав юридичні гарантії свого подальшого існування. У 2017 році Long Live South Bank розпочав збір коштів на відновлення. Palace задонатив організації 21 тисячу фунтів, а також випустив лімітовану колекцію дек, присвячену скейтспоту. Від їхнього продажу для LLSB залучили ще 51 тисячу фунтів. Міцні зв'язки Palace та Саутбенку вплинули і на власний простір бренду Manor Place, який компанія відкрила в листопаді 2025 року спільно з Nike. Повністю безплатний центр спільноти створили, щоб об'єднати футбол, скейтбординг та мистецтво. Будівлю, зведено у 1895 році, використовували як боксерську залу, а згодом закинули.
На початку 2000-х там проводили нелегальні рейви. Оновлений простір бренди розділили на три зони – парк з кліткою, вітальню та резиденцію. За словами співзасновника Palace Лева Танджу, його команда спільно з Nike прагнула створити великий простір для спільноти, присвячений скейтбордингу та спорту, а також просто місце, де можна було б проводити час. Скейт-парк Manor Place з радіусами, гранями та іншими фігурами натхнений улюбленими елементами Танджу з парку Стоквелл, споту на станції Вікторія та, звісно ж, Саутбенком. Під бетонним парком Palace та Nike облаштували клітку – футбольне поле, створене для змагань 3 на 3 та відкритих тренувань. Окрім спортивної зони, Manor Place має виставкову вітальню, де поруч з експозиціями молодих лондонських митців проводитимуть воркшопи, панельні дискусії та попапи. Ще одна частина хабу – резиденція, студійний простір з окремими кімнатами, яким одночасно можуть користуватися до 6 митців. Вони змінюватимуть один одного кожні 9 місяців. До речі, митці, а надто молоді й малознані, зараз у зоні підвищеного інтересу з боку спортивних та стритвер брендів. Гранти, стипендії, ексклюзивні колаборації і лімітовані дропи кросівок та одягу. Сьогодні бренди готові майже на все, щоб втримати свою спільноту і зробити її більшою та лояльнішою. У наступному випуску експлейнера DTF Magazine, який виходить за підтримкою Burn Energy, ми розкажемо про бренди On і Post Archive Faction і як вони змінюють індустрію, обганяючи звичних гігантів на зразок Nike чи Adidas.